Згадував я про новину, що у Приморському краї у Російській Федерації упав черговий винищувач. І за е, останні три місяці це вже шосте таке падіння військового винищувача. Міг тридцять один, він упав у Приморському краї одразу після вильоту на лісовий масив недалеко від села Олексіївка, так повідомляє інформагенція російська ТАСС. За попередніми даними, жертв і руйнувань немає. Пілоти а, змогли катапультуватися, ну, за тими даними, які наразі відомі, хоча а, не повідомляють про їхній стан. І за попередніми даними, які Міноборони російські повідомляє, причиною такої а, події могла стати технічна несправність а, у літаку. Власне, із посиланням на технічні несправності вже А, уже падали літаки ближче до України і далі від України. У жовтні чотири літака упало. В Іркутську двадцять четвертого жовтня Су тридцять упав на приватний будинок. Через несправність системи подачі повітря пілоти задихнулися під час навчального польоту. сімнадцятого жовтня у Єйську через те, що загорівся двигун, упав на житловий будинок літак Су тридцять чотири, і п'ятнадцять людей тоді загинуло. І дев'ятого жовтня біля хутора Рогалик у Ростовській області Су двадцять п'ять упав тоді. Пілот загинув, тоді у повідомленнях йшлося про таке, і, можливо, ось ця аварія трапилася через проблеми з двигуном. Так що бачимо, звісно, за статистикою, повітряний флот Росії досить великий, і за статистикою просто тому, що це відбувається там один раз на тисячу, на сто польотів, трапляються якісь а, драматичні ситуації, але ми розуміємо, що за три місяці шість літаків, військових літаків, тим більше для країни, яка воює, це достатньо багато. І це свідчить про те, що не все, не всі справи добрі у російському повітряному флоті.